Шукав я довго на AliExpress, як так зробити, щоб звичайна камера працювала, коли зникає світло. Камера, роутер, будь-що, що живиться від дванадцяти вольт. Дивіться, купуєте ось такий блочок, коштує він чотириста гривень на AliExpress. У нас що тут? дванадцять вольт, півтора ампера, тобто його можна навантажити максимум півтора ампера. Підключаєте до своєї камери. Ось так. Замість того блочка, що у вас є, просто підключаєте цей блочок і вмикаєте в мережу двісті двадцять. Бачите, камера працює. Але ж коли зникає мережа, камера вже не працює. Берете ось таких три акумулятора, купуєте або виймаєте з будь-якого непотрібного інструменту. Акумулятори ці мої двохамперні, ви можете взяти на три ампера, чим більше, тим краще. Відкручуєте ось тут два гвинтика і виймаєте ось цю штучку. Так, покажу, що тут всередині. Сюди ми будемо вставляти наші акумулятори. Ось так виглядає плата. Заряджати ці акумулятори, я так розумію, вона буде п'ятсот міліампер. Не плутаємо полярність плюс до плюсика. Хоп, сюди також плюс до плюсика і плюс до плюсика. Закриваєте коробочку і закручуєте два гвинтика. Тут все герметично, його можна потім повісити десь на стіну, на стовпі, дощу воно не буде боятися, воно буде в ось такому стані. А тепер пробуємо, чи буде працювати камера. Будь ласка, завдяки ось цьому блочкові, тепер коли у вас зникає світло, камера працює як і вдень, так і вночі, не пропустить жодного запису. Інтернету, можливо, і не буде, але ж вона пише на карту, тобто ви не пропустите нічого. І дивіться, показую. Зверніть увагу сюди. Як тільки з'являється мережа, засвітилося синім, тобто зарядка акумулятора пішла. Мережа зникла. Камера працює суто від акумулятора. А тепер лайфхак, як користуватися легко інтернетом без заморочки. Підключаємо роутер. Лампочка засвітилася зеленим, роутер роздає інтернет. Можна ввімкнути в розеточку, зникло світло, роутер не перестане працювати. Все воно було би добре, але щоб працював інтернет, потрібно оптоволоконний кабель і щоб стояв ось такий блочок. Дивіться, вимикаю ось цей блочок, він йде на живлення оптоволокна. Підключив блочок на оптоволокно і тепер дивимося, чи він зараз запуститься і чи буде в нас інтернет. Будь ласка, все працює. Петрович вирішив вам питання. Тобто, якщо, наприклад, взяти ось таких два блочка, купити, один поставити на роутер, другий на ось цей блочок, що йде на оптоволокно, то все, ви просто забезпечені інтернетом на години три, доки немає світла. Далі світло з'явилося і почало підзаряджати ці акумулятори. Я вам показав, а ви далі собі вже будете думати, як ви його правильно будете використовувати. Як завжди, за те, що показав, розказав, величезні вподобайочки. І кому потрібна ось ця штука, ось цей блочок, звісно, без акумуляторів, пишіть, дзвоніть і забирайте.